Логічна англійська, правопис, урок сімнадцять. Німа і, про це ви точно не чули. Правила про німу і, які я вже пояснювала на минулих уроках, більш-менш відомі. А ось ці правила не дуже відомі. Давайте цього разу я не буду пояснювати, а запитаю вас, а ви подумайте, навіщо у першому стовпчику є німа і? X, O, U, or, tie. Оскільки ви не здогадаєтесь все одно, <laughs> я вам підкажу, це слово, виявляється, надто коротке. Це ж треба до такого додуматися. Неповнозначні слова в англійській мові, такі як in, of, можуть бути дуже коротенькими. Але для повнозначного слова, слова дві літери видаються, ну, недостатніми. І тому ці маленькі слова розтягують і збільшують за рахунок додаткових непотрібних літер, таких як, наприклад, літера І, але не тільки. А що ж з цими словами? Love, give, live, have, move. Тут літера І не тільки нічого не робить, вона ще й псує нам основне правило, за яким голосна повинна читатися як довга. Love, give, live, have, move. Але ми так не кажемо. За винятком слова live, live. Ми можемо читати як live, а можемо як live, це будуть різні значення слова. То навіщо ж тут і, якщо вона все перевертає догори дригом і нічого не робить? Справа в тому, що в англійській мові літера V та літера U, а також I та J не пишуться наприкінці слова. Пояснювати це дуже довго і вам буде не дуже корисно, того ж запам'ятайте, літера І просто прикриває літеру V, а також літеру U. Більш вона нічого корисного може й не робити. Ви вже знаєте, як читаються разом T H. Це оте шепеляве F. Коли T H зустрічається наприкінці слова, як отут cloth, bath, teeth, воно читається глухо F. Але є споріднені слова, в яких вона читається дзвінко В. Щоб підкреслити цю різницю, додають І. Clothes, bathe, teeth. Знов, у перших двох випадках вона також впливає на коротку голосну. Але в другому випадку ми маємо диграф, комбінацію літер, на який і не впливає, але ми все одно її додаємо, саме заради дзвінкості отого звуку «в».
А ось вам слова французькі. Знов подяка французам, які так ускладнюють нам англійський правопис. З точки зору англійського правопису, в цих словах літера «і» зовсім не потрібна ні для чого. Але ж це з точки зору англійського правопису, а слова то французькі. Отож ми зберігаємо їх французьке написання. Cigarette, roulette, etiquette, kitchenette, coquette, gazette. А також belle, step, butte, chenille, cayenne, gazelle. В першому стовпчику ви бачите подібні суфікси, тобто слова з, з однаковим суфіксом et. Це є зменшувальний суфікс, ем, як кухня, кухонька. А в другому стовпчику навіть і того немає, просто німа і. Отакі французькі слова. З цим запрошую вас підписуватися, ставити вподобайку та поширювати. Мене також можна знайти в Фейсбуці та Інстаграмі. До побачення, до нових зустрічей!